Я скажу чесно, я люблю прокурорів. Я не люблю військових, які зараз не в окопах, військових пенсіонерів. Ці слова належать Галині Третьяковій, голові соціального комітету парламенту. Пропоную відкинути емоції та розібратись в складній системі, яка створює несправедливі умови як для військових пенсіонерів, так і для прокурорів. Чому пенсії прокурорів вищі за виплати військових пенсіонерів? Українські військові пенсіонери відчувають себе обділеними. Середній розмір виплат для колишніх військовослужбовців близько десяти тисяч гривень на місяць. Це аж ніяк не компенсує втрачене здоров'я через роки служби. При цьому деякі чиновники формують суспільну думку, що колишні військовослужбовці живуть занадто добре. І саме тому мають не відпочивати, а йти в окопи. Водночас деякі інші категорії пенсіонерів, зокрема прокурори, отримують значно вищі виплати. Середній розмір перевищує двадцять дві тисячі гривень на місяць. Але чи означає це, що треба обмежити в правах одну категорію пенсіонерів і проблема буде розв'язана? Насправді, формула під умовною назвою «забрати гроші в багатших пенсіонерів, зекономити бюджет» вже існує. Річ у тім, що грошей у пенсійного фонду бракує. Тому пенсійний фонд та інші державні органи регулярно виступають з ініціативами скорочення пільг і виплат для окремих категорій. Так було у дві тисячі двадцять четвертому році, так сталося у дві тисячі двадцять п'ятому, коли постанова номер один дозволила використовувати понижуючі коефіцієнти, якщо пенсія вища за двадцять три тисячі шістсот десять гривень. І от нова ініціатива Галини Третьякової. Цього разу вона стосується прокурорів на пенсії. Розглянемо передумови та що конкретно пропонує чиновниця. Проблеми оплати праці прокурорів. Генпрокурор Руслан Кравченко зазначає, що в системі прокуратури існує серйозна нерівність в зарплатах. Він акцентує, що прокурори місцевих прокуратур ведуть по п'ять-десять тисяч проваджень, отримуючи при цьому близько тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Водночас для розрахунку окладів прокурорів з дві тисячі двадцять першого року застосовується занижений прожитковий мінімум у тисячу шістсот гривень, тоді як для суддів, податківців та митників він становить дві тисячі сто дві гривні, а для працівників НАБУ, САП та НАЗК три тисячі двадцять вісім гривень. Кравченко запитує, чим ми гірші? Він навіть наводить приклади, що його зарплата як генпрокурора становить дев'яносто п'ять тисяч гривень, а начальнику відділу Д Б Р – сто шістдесят тисяч. Додається і проблема корупційних ризиків, пов'язаних з непрозорою системою винагороди. Генпрокурор, зокрема, прокоментував масове оформлення інвалідності серед співробітників прокуратури. Ця ситуація, на думку Кравченка, виникла через те, що деякі прокурори шукали перестраховку на майбутнє. Мовляв, через занижений прожитковий мінімум їх майбутня пенсія буде невеликою. А от пенсійні виплати прокурора з інвалідністю вищі. Це й спонукало кілька сотень силовиків знайти спосіб отримати фейкову інвалідність. А що ви думаєте про цю ситуацію? Поділіться в коментарях. Що планується змінити?
Галина Третьякова пропонує змінити систему оплати праці та пенсійного забезпечення прокурорів, зокрема підвищити пенсійний вік до шістдесяти-шістдесяти п'яти років, як і для всіх громадян, а також переглянути коефіцієнт заміщення з шістдесяти відсотків до тридцяти-сорока відсотків. Вона наголошує на необхідності побудувати прозору та справедливу систему оплати праці та пенсійного забезпечення. Чи справедливі ці обмеження? На перший погляд, обрізання частини пільг прокурорам справедливе, особливо з огляду на те, що інші категорії пенсіонерів таких пільг не мають. Але якщо це станеться, то вже за кілька років Конституційний суд визнає частину нових норм неконституційними. Чому? Бо навіть у стані війни в Україні діє Конституція. Наприклад, стаття двадцять друга гарантує, що існуючі права не можуть бути скасовані або звужені. А ще ініціатива суперечить нормам закону про прокуратуру, а вони були логічними. Держава хотіла залучити молодих кадрів, гарантуючи їм не лише зарплату, а й гідну пенсію. Люди обирали цю службу з очікуваннями, що після двадцяти п'яти років вислуги матимуть передбачені законом соцгарантії. Це й називається легітимні очікування, принцип, який підтримує Конституційний суд. Системна несправедливість має серйозні наслідки для обох категорій, як для військових пенсіонерів, які відчувають себе недооціненними, так і для прокурорів, чия мотивація чи довіра до системи значно знизиться через новий законопроект Галини Третьякової номер дванадцять двісті сімдесят вісім. До речі, він успішно пройшов перше читання в Раді і готується до другого. Різниця між середньою пенсією прокурора і звичайного пенсіонера дуже велика. Але справедливість – це не скасування пільг для окремих категорій, а боротьба за гідну пенсію для всіх. Бо якщо зараз ми мовчки погодимось на урізання прав незручній групі, завтра це можуть зробити з військовими пенсіонерами, а післязавтра з наступною категорією. Тож замість скорочень потрібно нарешті впровадити другий, накопичувальний рівень пенсійної системи. Він давно прописаний, але й досі не прийнятий та не працює. Задача – знайти гроші, а не забрати їх у людей. І допоможе в цьому велика комплексна робота, в тому числі і боротьба з тіньовою економікою. Необхідно створити прозору та зрозумілу систему, яка забезпечить гідні умови життя для всіх, хто служить нашій країні. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є великі пенсії прокурорів справедливими? Чи підтримуєте ви ідею підвищення пенсійного віку для прокурорів? Поділіться своїми думками в коментарях і підпишіться на канал Мережа права, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!